Три дні в Доломітових Альпах, в місці, де скелі виглядають як полум'я, де озера – це окрема магія, де ліси світяться золотом, а кожен ранок починається ніби з нового світу. Ми проїхали по найтоповішим локаціям Доломітових Альп, тож в цьому відео я покажу, які місця справді варті вашого часу, а які можна сміливо пропускати. Поділюсь з вами маршрутом, який буде краще всіх Google порад. А ще я покажу вам Доломіти без фільтрів, такими, якими вони були восени. І обіцяю, після цього відео ви точно почнете збирати гроші на вашу поїздку в Доломіти. Тож вирушаємо! Але спочатку зберемо всі речі в авто, тому що нас чекає довга дорога. Для того, щоб трішки зекономити на ночівлі і переночувати в авто, ми взяли з собою спальні мішки та матраси. Але ми ще не здогадували, що нас чекає пізніше, тому, взявши з собою все необхідне, ми вирушили в дорогу. Але траса на Мюнхен зазвичай сильно перезавантажена, тому рух по ній трішки ускладнюється. Із шести годин ми будемо їхати десь сім або вісім. В Німеччині за дороги платити не потрібно, а ось в Австрії вже потрібно купувати віньєтку.
І проїхавши тільки що тунель, ми згадали про те, що, можливо, нам потрібно було купити віньєтку. Зараз ми їдемо трасою номер сім. Номер сім. Заїхали також на заправку, зараз запитаємо, чи потрібно нам купувати віньєтку чи ні. Колись ми вже так робили, проїхавши вже кордон, після цього купили віньєту і штраф нам не прийшов. Будемо сподіватися, що цього разу також не прийде.
І одразу після цього тунелю ми зупинились на заправці для того, щоб придбати віньєтку.
О, телеком мене вже вітає, що я в Австрії.
Взагалі цю віньєтку можна було придбати завчасно онлайн, але ми про неї забули.
На цей маршрут віньєтка потрібна, і ми її купили за дванадцять сорок на десять днів, тому що ми будемо десь три-чотири дня в Доломітах, тому нам потрібно на довший період. Виглядає це приблизно ось так і клеїться на лобове скло. Без неї можна залетіти на великий штраф. Я, як істинний фудблогер, перед тим як їхати, спекла дві піци, собі чотири сира мазератті з дорблю, в холодильнику вже залишався, а для кавалера спекла з салямі. Отак. Нічого, хот-доги на заправках куплять.
Але, проїхавши трішки далі, потрібно було знову платити.
І не доїжджаючи до Італії, ми потрапили на переїзд. Тут потрібно купувати маут. Це такий собі дозвіл для того, щоб поїхати по цьому маршруту.
Іншими словами, це плата за користування дорогами в деяких країнах Європи або дорожній збір. І за автобан А тринадцять, а саме Бреннер-Пас, в один бік ми заплатили дванадцять євро. В загальному дорога була легкою, і вже пізнім вечором ми дістались містечка Віпітено. План був простий. Ми хотіли переночувати в машині, але, чесно кажучи, холод зробив свої корективи.
Ну і як ви розумієте, апартаменти я взяла ем, на самій вершині.
Щоб вам було зрозуміло, який там поворот, тобто, як вони кажуть, курве. Це я зараз не матюкаюсь, це насправді різкий поворот на німецький. То <laughs> виглядає це все ось так. І, до речі, архітектура вже повністю відрізняється від німецької, хоча вивіски всі на німецькій. І ось, власне, наші апартаменти.
І заселившись в готель, ми одразу пішли відпочивати. А на ранок ми зустріли один з найкрасивіших світанків цієї поїздки. Гори повільно прокидались, а небо мінялось від глибокого синього до м'якого рожевого. Це поєднання морозного ранку і осінніх барв створювало неймовірну картину.
Це була б не я, якби я не знайшла з самого ранку о шостій тридцять стайню з козами. Зате дивіться, з яким видом живуть ці кози. І зараз я їх буду фоткати. Краєвиди просто шалені. Подивіться, який там світанок. Подивіться, рожевий, червоний, оранжевий. Ці багряні дерева. Просто я не можу. У мене не вистачає слів і словарного запасу для того, щоб описати цю красу.
І нарешті на ранок можу показати вам апартаменти, в яких ми ночували. Це був невеликий приватний готель в чиємусь будинку, з старим ремонтом, але з неймовірною панорамою прямо з вікна. Але це було точно набагато кращим, ніж ми б ночували в нашому авто.
А як тільки сонце піднялось і почало освітлювати цю долину, просто в мене пропав дар мови. Просто тут, тут неймовірно красиво.
Це був саме той ранок, коли хочеться просто стояти, мовчати і дивитися, як сонце торкається вершин. Але треба було їхати.
Тут настільки круті серпантини, що е, потрібен нормальний і великий стаж вождіння, бо не кожен зможе тут проїхати. Тут реально дуже вузькі дороги, дуже сильні завороти, різкі. Е, тому, е, якщо у вас мало досвіду, я вам сюди їхати не рекомендую. І навіть якщо ви поїдете на фіатіку, то повірте, місцеві вас будуть підрізати, сигналить вам. Е, для вас це буде точно стрес, тому потрібно їздити з надійним водієм, у якого гарний стаж вождіння і з яким їздити буде безпечно, який не боїться тут їздити.
Ці дороги – це окрема пригода, яка або закохує з першого повороту, або змушує міцніше триматись за кермо. І щойно ми спустились з нашого містечка, в якому ночували, нам потрібно було знову платити за дороги. Але вже в Італії. Тут система вже працює трішки інакше. Бо для того, щоб проїхати якоюсь трасою, на початку ви проїжджаєте шлагбаум, отримуєте квиточок, а в кінці вже оплачуєте за проїхану ділянку. І проїжджаючи цю ділянку маршруту, ми побачили заправку, тож вирішили заїхати для того, щоб заправити авто і поснідати заодно. Тут заправки виглядають, неначе ви потрапили в якусь люксову пекарню. Нагадую, ми вже в Італії, тож тут на сніданок потрібно пити капучино і їсти круасани. Але в мене щось пішло не по плану, хоча я поціновувач кави, то я все ж взяла собі чай через те, що трішки боліло горло. Вам просто потрібно було бачити, з яким обличчям мені давали цей чай, бо ніхто не п'є чай в Італії зранку.
Сніданок у нас на заправці, зате з ось таким видом. Заїхали на заправку, а тут в них така заправка, як по типу у Франції, в Ісландії, коли ти платиш кредитною карткою, в тебе заблоковується якась сума, і е, після цього тільки ти можеш заправитись, і через якийсь час, через якийсь певний термін кошти повернуться тобі назад, ті, які ти типу не витратив. Тобто там, наприклад, блокується, у Франції, здається, блокувалась у нас двісті євро сума з картки і повернулася буквально через два тижні, хоча ми були у Франції всього там на всього п'ять днів. Е, тому на цій заправці ми вирішили не заправлятись. Мені дуже не подобається, коли вони блокують мої кошти для того, щоб потім з часом їх повернути. Це, коротше, не моя тема. Через це ми вирішили тут не заправлятись, зате випили кави, чаю, з'їли паніні вже італійське. До речі, тут уже частково розмовляють італійською, але здебільшого все ж німецькою, хоча ми знаходимося зараз вже в Італії. І тепер, власне, вирушаємо до озера Браєс.
Їхати до озера нам потрібно було десь близько години. Дороги тут вже трішки відрізняються від німецьких, а саме тим, що вони набагато вужчі, ніж німецькі автобани. І, звичайно, час від часу потрібно було платити за проїхану ділянку маршруту. І, проїжджаючи якесь італійське селище, ми побачили, як чоловік продає дуже апетитні яблучка, тож не змогли проїхати повз.
Зупинились біля дороги, бо фермер продавав ось такі яблука. Боже, пахне так, я вам не можу передати. Коштували шість євро, але у нас була лише п'ятерка і євро не було, то він нам віддав за п'ять. Ну тут, я не знаю, такий добрячий пакет, може, може кілограма чотири є. Дуже ароматні такі, не такі, як в Німеччині в супермаркеті, коли вони не мають ні смаку, ні аромату, а це прям такі, як наче домашні. Клас.
Узбіччя дороги були обсипані багряними та золотистими деревами, тож сама дорога була як певний гіпноз.
Та все ж ми доїхали до озера Браєс.
Треба трішки апгрейднутися і утеплитися. Бо тут сонце ще не світить на цю сторону і доволі холодно. Настільки, що замерзли пальці і на руках, і на ногах. З приводу холодно я не шуткувала. Через це я взяла рукавиці, які я купувала собі для поїздки в Ісландію, якими там я не скористалась, тому що там було доволі тепло і взагалі майже щодня було плюс вісімнадцять, хоча це було три тижні тому, тобто е, в кінці жовтня. А тут доволі холодно, ніс червоний, але людей вже повно. Не дивлячись на те, що це тільки дев'ята ранку, це дуже популярне місце, і я вже зараз бачу чому. Охорона порядку, прополимо грядку.
Озеро Браєс – це місце, яке неможливо переплутати ні з чим іншим. Вода тут нереально бірюзова, настільки прозора і глибока, що здається, ніби в ній розчинено шматочок неба. Окрім цього, це місце улюблене парапланеристами. Вони пригають з високих скель і спускаються прямо над озером.
В це місце варто їхати, навіть незважаючи на те, що в нашому випадку води в озері було менше, ніж зазвичай. Тому що найбільше тут води на початку весни та літа, тому що сніги тануть, наповнюють це озеро водою, тому, ймовірніше за все, на початку літа або в кінці весни тут воно повноводне і дуже красиве. Але це не значить, що цього разу, коли воно було неповноводне, воно було некрасиве. Тут було просто неймовірно, дуже красива локація, варта уваги на сто відсотків, особливо восени, коли позаду такі красиві багряні дерева, тому однозначно рекомендую відвідувати. І моя нікому не потрібна порада, рекомендую приїжджати сюди якомога раніше, тому що тут тоді буде якомога менше туристів. І ви зможете зробити собі класні знімки або просто насолодитися природою, коли тут не буде кагала китайських туристів.
Згодом ми все ж знайшли заправку, на якій можна заправити авто і одразу розплатитись готівкою для того, щоб не платити карткою. І тут навіть є заправщик. Не знаю, як називається ця людина, тому перепрошую, мабуть, бензоколончик, заправщик, людина, яка заправляє машину. Е, і, до речі, тут трішки навіть дешевше євро сімдесят чотири, хоча на попередній було євро сімдесят сім. Заїхала на заправку. Сьогодні, до слова, неділя, нічого, звичайно, не працює. Коротше, ціни тут просто в мене, в мене шок. Я ще таке, таку дорогу воду в житті своєму не купувала. Вартість води була два дев'яносто євро. Бутерброд, оцей, який я вам тільки що показала, був за п'ять дев'яносто. В гривні я навіть не хочу переводити. Доломіти – це доволі недешевий регіон для подорожей. А допоки ми обідали, тут приїхали пообідати також військові. І що цікаво, останнім часом, що в Швейцарії, що тут, що в Польщі, що в Чехії, я всюди бачила військових. В Німеччині, до речі, також. Щось неприємно насувається.
Наступною нашою локацією було Тречіме ді Лаваредо, одне з найвідоміших місць у всіх Доломітах. А допоки ми туди добирались, дорога перетворилась на справжню казку. Дерева вздовж дороги були вже вкриті морозом. Тонкий білий блиск на гілках створював відчуття ранньої зими. І ця суміш кришталевих озер, холодного повітря і осінніх фарб була настільки красивою, що ми зупинялись кожен кілометр. І нарешті ми доїхали до місця, яке бажає побачити кожен в Доломітах.
Тільки що ми вирішили поїхати в національний парк, там, де можна відвідати Тречіме, це типу Триглав, три вершини. Вони дуже відомі в Італії. Під'їжджаємо, паркінгу, по-перше, немає, тобто той, який є, на ньому можна стояти лише тридцять хвилин, і стоїть будка, в якій треба запитувати, чи можна проїхати, чи ні. Я ж підходжу, запитую, скільки це буде коштувати. Вони, типу, це робиться тільки онлайн. Дали нам отаку бумажку, Тречіме паркінг. Як ви думаєте, скільки нам обійшовся тільки що паркінг? В сорок євро! сорок євро! Це на маленьку машину. Якщо бус, то буде ще дорожче. Тому це не саме дешеве задоволення, я вам скажу.
Це була найдорожча парковка в моєму житті, але ми все ж її придбали і поїхали до підніжжя гори. Якщо за неї не заплатити, то ви не зможете проїхати сюди автівкою, а вам потрібно буде йти близько шести кілометрів пішки.
Тречіме – це серце Доломітів, три величезні кам'яні піки, що стоять поруч, немов три гіганти, які охороняють Доломіти.
Окрім того, що ці скелі просто відомі через те, що вони дуже красиві і фотогенічні, також вони внесені до списку спадщини ЮНЕСКО. Навколо цих вершин є класний хайкінг, який займає близько трьох-чотирьох годин, але через те, що часу в нас обмаль, ми якось на хайкінг приїдемо наступного разу, бо попереду у нас ще дуже багато локацій, які ми плануємо відвідати. Ось. Але обов'язково сюди приїдемо, тому що тут неймовірна панорама на Доломітові Альпи. І причому з усіх сторін відрізняється. Внизу озера. Дуже красиво.
Коли ти знаходишся там в моменті, то ти починаєш розуміти, настільки маленькою є людина перед природою.
Ми потрапили сюди в листопаді, але тут вже поряд з вершиною лежить сніг. Та ще й такий класний, липкий, з якого класно ліпити сніговики. Дуже прикольний.
Наступного разу ми обов'язково приїдемо сюди надовше, тому що з цього місця не хочеться нікуди більше їхати. Але нам потрібно було вирушати далі. І вже ввечері ми дісталися Ортізеї, затишне містечко, яке стало нашим пунктом завершення другого дня. Коли ми приїхали сюди ввечері, місто вже огортали теплі вогні, а вулиці пахли деревом, кавою і теплом готелів. Тут усе дуже камерне, акуратні будинки з дерев'яними балконами, гірські дахи, що губляться серед туману, і вузенькі вулички, які ведуть до самого серця долини Валь-Гардени. Ми зустріли захід сонця там і вирушили в готель, але перед цим заїхали трішки повечеряти.
Раз я вже приїхала до Італії, гріх було не взяти смачненької піцки. Тож вечеря сьогодні буде у вигляді піци. Однією піцею, звичайно, не обійшлось, тому що там були настільки дивні смаки піци. Одна піца була е, з спаржею, одна піца з картоплею фрі, е, одна піца була з артішоками. Я, коротше, абсолютно нічого з цього терпіти не можу. І я замовила піцу, яка була зверху з яйцем. Я, звичайно, попросила, щоб яйце прибрали. Е, але потім хай вони нічого не говорять про нашу піцу з ананасами. І на всяк випадок я, звичайно ж, взяла дьонер, тобто шаурму. Ну, на всяк випадок. Думаю, раптом піца буде не дуже, тож буде тепер ще й дьонер на вечерю.
Сил знімати рум-тур ввечері в мене вже не було, тому що я була зайнята піцею, тож покажу вам його на світанку. Тож з панорамою на зіркове небо йдемо провожати цей день. А на ранок ми побачили, в якому казковому місці ми проживали.
Типова європейська історія. Ні кавоварки, ні кави тут немає. Добре, що я взяла мою ручну без електрики, тому сьогоднішній мій ранок почнеться з смачної ароматної кави з видом на Альпи.
Кавоварку Wacaco NanoPresso я ніколи не викладаю з мого подорожувального рюкзака, тому що це мега зручна кавоварка, яка не потребує електрики. Тому посилання зі знижкою на цю кавоварку я лишила в описі під відео. А тепер показую вам, як виглядали наші апартаменти за, увага, двісті двадцять євро на добу.
Перед тим, як виїжджати, я зайшла на букінг, подивилася е, про готель, щось мені потрібно було там поглянути. Виявилося, що у нас включений сніданок. Коротше, ми зараз кидаємо речі в машину і підемо поїмо. Сенс, який їхати шукати потім десь кафе, щоб поїсти, якщо він вже включений у нас в готелі. Так що зараз підемо подивимося, що вони там ще й годують чимось.
Гарною ідеєю було лишитись на сніданок в цьому готелі, бо він тут був дуже смачний. Тож ми поснідали і поїхали далі. І по дорозі ми абсолютно випадково натрапили на місце, яке виглядає так, ніби його створили не люди і навіть не час, а сама фантазія природи. А щойно ми від'їхали від цих пірамід, перед нами відкрилася зовсім інша картина – тепла, золота і майже літня. Вздовж дороги з'явилися виноградники, які тягнулися схилами вниз, мов зелені тераси.
Виноградники, які ми проїжджали, це частина виноробного регіону Південний Тіроль, одного з найпівнічніших і найвисокогірніших винних районів Італії. Саме тут поєднується альпійський клімат і середземноморське сонце, завдяки чому виноград достигає повільно і рівномірно, набираючи дуже насичений смак. Тут переважають терасовані виноградники, їх висаджують прямо на гірських схилах, щоб отримати максимум світла. Їхати цією дорогою – це ніби потрапити в інший світ, бо весь час ми поїдали очима цю красу і нарешті добрались до одного з найкрасивіших озер Італії.
Сьогодні вночі було мінус три, авто повністю замерзло, власне, озеро також. Але мені здається, це зробило його ще прекраснішим, тому що лід відбиває трішки сонце і така краса, просто словами не передати. І навіть, якщо чесно, не хочеться діставати ні камеру, ні фотоапарат, тому що хочеться побачити все це власними очима і проживати життя тут і зараз. Але я хочу ділитися тим, як я бачу світ з вами. Я хочу вас спонукати подорожувати, настільки це можливо.
Карер-Зеє – це смарагдовий камінь в серці гір. Вода тут настільки чиста і насичена кольором, що здається, ніби вона світиться зсередини. А за спиною озера піднімається величний масив Латемар, який віддзеркалюється в гладі води, створюючи ідеальне дзеркало природи. А восени тут особлива атмосфера. Теплі відтінки лісу змішуються з холодним повітрям, і весь краєвид виглядає так, ніби він зі сторінки казкової книги. А нам потрібно перегортати цю сторінку на ще одну неймовірну локацію. Але ця сторінка книги пролягала через одну з найкрасивіших доріг цієї подорожі. І нарешті ми доїхали до місця, яке створене спеціально для листівок. Більшість з вас асоціює Доломіти саме з цією локацією. Церква Святої Магдалени стоїть посеред широкої зеленої долини, а позаду неї піднімаються гострі вершини групи Одле, які ніби загострюють сам горизонт.
Красивішої панорами я в своєму житті ще не бачила.
Але нам потрібно було їхати додому, бо наступного ранку нас чекала робота. І вже по дорозі ми абсолютно випадково потрапили на якесь озеро в Австрії. Просто погляньте на його колір води. А якщо ви також бажаєте побачити світ, то ми з задоволенням в цьому вам допоможемо, бо ми успішно організовуємо тури Тут Тріп. І вже декілька разів ми були туром в Ісландії, в Швейцарії. Ми маємо тури на любий смак, починаючи від наметів з кемпінгами і закінчуючи дорогими та крутими апартаментами. Але найголовніше, в кожному турі ми дбаємо про кожного і робимо все для того, щоб цю подорож ви запам'ятали на все своє життя.
Я плакав. Локація просто неймовірна.
Тож з задоволенням запрошуємо і тебе. Розклад наших турів ти зможеш знайти на сторінці Тут Тріп, а посилання на нашу сторінку турів я залишаю в описі під відео. Коротенький спойлер, тур в Доломітові Альпи також буде. І відкривайте світ разом з Тут Тріп.